The bomb has been planted.
Нормально, одного уклав. Давай, другий. Уху! <laughs> Я нормально, я виніс цей бій.
Next round.
<laughs> Я їх виніс.
Call of Duty Mobile – це популярна мобільна гра в жанрі шутера від першої особи, яка перенесла легендарну серію Call of Duty на мобільні пристрої. Call of Duty Mobile – це безкоштовна мобільна гра, випущена першого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Гра поєднує елементи з різних частин серії C O D, включаючи Modern Warfare і Black Ops, і оптимізована для сенсорних пристроїв. Розробники та видавці: основний розробник TiMi Studio Group, дочірня компанія китайського технологічного гіганта Tencent Games. Ця студія відома також такими проєктами, як Honor of Kings і Arena of Valor. Видавець Activision. Американська компанія, яка є правовласником бренду Call of Duty Activision, є дочірньою компанією Microsoft, яка у дві тисячі двадцять третьому році завершила поглинання Activision Blizzard, ігрові режими у Call of Duty Mobile Multiplayer, різноманітні карти та режими Team Deathmatch, Domination, Hardpoint, Search and Destroy, знайомі карт серій Black Ops та Modern Warfare Battle Royale, до ста двадцяти гравців на одній мапі, можливість обирати класи, як у Apex Legends, вертольоти, транспорт, N P C Zombies мод. Вперше доданий у дві тисячі дев'ятнадцятому році, повертався з різними версіями, бої проти хвиль зомбі з можливістю апгрейдів зброї, Ranked Mode. Конкурентна гра з розподілом за рангами від до Legendary. Рейтинги окремо для Battle Royale та Multiplayer Events and Seasonal Modes. Регулярні події з новими завданнями, персонажами, зброєю та картами. Часто додаються колаборації, наприклад, з Ghost Recon Rambo Godzilla, особливості та переваги, гарна графіка навіть на середніх пристроях. Величезна кількість скінів, кастоміз. А ці перків і зброї, підтримка геймпада, часті оновлення та івенти, можливість грати без донату та Pay-to-Win елементи присутні, мінімальні технічні вимоги: Android версія п'ятдесят два, оперативної пам'яті iOS iPhone сім або добре Apple понад три завантаження додаткових ресурсів. Монетизація, внутрішньоігрова валюта. C O D Points C P, які купують за реальні гроші, сезонні Battle Pass, кейси, скіни, рулетки. Деякі предмети можуть давати перевагу, гра має елементи Pay to Win, ставлення до України та війни Tencent, Китай.
Defend the objective. The enemy has the bomb.
Уникає чіткої позиції щодо війни Росії проти України. Китай загалом має нейтральну прохолодну риторику. Tencent не блокує гру в Росії і навіть адаптує контент під російську аудиторію, іноді зустрічається надмірно позитивне зображення російських військових образів Activision С Ш А. Від дві тисячі двадцять другого року компанія призупинила продажі ігор Росії, що є формою санкцій.
Spotted.
Call of Duty Mobile Не була повністю заблокована, в доступ до контенту могли бути обмежені, прямої проукраїнської кампанії або контенту в CoD Mobile не було, але в Call of Duty Warzone з'являлися проукраїнські елементи, як от прапори чи скіни.
Last man standing. Finish it.
Деякі працівники Activision на особистих сторінках публічно висловлювали підтримку Україні. Спільнота в Україні у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках українська спільнота CoDMobile проводила турніри та стріми на YouTube і TikTok, існують україномовні клани, активні чати в Discord. Популярні українські контент-мейкери створюють гайд-контент, проходження та огляди.
Поїхали, нормально.
У грі немає української локалізації, що ж викликає нарікання. Цікаві факти.
Так.
У грі використовуються британські та російські військові образи. Часто додаються тематичні івенти з фільмами чи іншими брендами. Брак української мови в інтерфейсі та озвучці лишається актуальною проблемою. Висновок Call of Duty Mobile. Це потужний мобільний шутер з багатьма режимами, розвиненою системою кастомізації та великою спільнотою гравців.
Ретрофобія.
Розробник з Китаю Tencent і західний видавець Activision формують подвійний політичний контекст. Гра не демонструє проукраїнської позиції, хоча американська сторона частково дотримується антиросійських санкцій. У грі відсутня українська мова, але українська спільнота залишається активною.
Треба Так, секунду, ми шукаємо останнього чувака. Де він може бути? Я знаходжусь геть не там, де треба. Ми спостерігаємо за мапою, ось там іде стрілянина.
Let's go this way.
Три проти одного і не можемо впоратися. При тому час у нас дуже обмежений. Не знаю, чи це на нашу користь дасть, чи ні. Target destroyed.
Lost that round, but it's not over yet.
Ми, коротше, ми провалили завдання.
Ready up.
Він вижив. Красавчик. Так, я залишаюся з ось цим от а, розкладкою з цією.
Destroy the objective. We got the bomb.
Щось я нікого не бачу. Ага, побачив тільки що чувака. Що? Все, прибили.
Nice work. Get ready for the next round.
Круто, нарешті. <laughs> Перша перемога. <laughs> Да, дуже галімо ми поки що граємо. Візьму е, к'ю к'ю дев'ять. Не знаю, чия ця гвинтівка, але мені подобається.
Destroy the objective.
Дуже добре вона шмаляє. Я на неї встановив приціл.
Так, чувачок з нашим ноутбуком не знає, куди йому йти. При цьому ми потерпаємо. Я завжди намагаюся нібито так трошки боком йти. Що це було? Ого! На.
The bomb has been planted.
Нормально, одного уклав. Давай, другий! Уху!
Nice work.
<laughs> Я нормально, я виніс цей бій.
Next round.
<laughs> Я їх виніс. Так, поїхали. Добре, те ж саме, гранатомет і оце все. Давайте, кожен рухайтесь куди хочете, не буду вам підказувати, куди кому йти.
Destroy the objective. We got the bomb.
О, капець! Це я взяв комп'ютер. Ну, я даю.
Nice work. Get ready for the next round.
Круто. Що, ми всіх винесли чи що? Я не знаю, як так вийшло. Фух, е- в інших сторон цей, помінялись сторонами. Угу.
Defend the objective. The enemy has the bomb.
Йдемо на точку А.
Enemy has dropped the bomb.
Так, там іде стрілянина, по-любому хтось там буде зараз. Ага, там наші пішли і вже того чувака прикінчили.
Target down.
Що, кінець? <laughs> Круто, нормально. Ну, чотири три це тако, серйозно. Ставимо лайк цьому чуваку, зараз покажу, як він його вбивав. Нас він також разок завалив. Мабуть.
Угу. Непогано він стріляє. Тож, круто, молодець, ставимо йому лайк. О, я навіть третє місце. Ха. Давай. Можна запрошувати їх потім ставати друзями і разом грати в наступних іграх. Ну що ж, давайте будемо грати в наступні режими.
Mission accomplished. Good work.
Дякую, що подивилися. Зустрінемось в наступній серії. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео і зустрінемось наступного разу. Всім па-па!